Та вас зараз Путін буде видіти, хлопці, вставайте.
Я повоював.
Ви, Заспівайте, заспівайте.
І нині би, і нині би бої співаю.
Ходи, Діма, та ти теж співав. Ти рот відкривай.
Будете співати?
Та вони, вони фактично слів майже не знають.
Ні. Ні, ну вона хоче.
Вони співали теж з вами разом.
Ні, ви дуже файно співали, вона правильно каже.
Співайте.
Та станьте тут два метри.
Як не знаєте, то лише губами ганькайте.
Піде високе. Туди. Я
А ти, ти
Присідай.
Короче, фонограма.
заспівай.
Давай.
Все, три, чотири.
Буду заспівай. Бо ти знаєш саме ліпше.
Все. Тишина.
Давай.
Ти? Японці чекай. Япон, Японію нам не треба. Давай, Діма, ну.
Давай, Дім.
Завітайте до нас навесні, де каштани заквічані мрію, як вітає над прудом пісні.
Не спіши.
Завітайте до нас в Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє, може тут ваше щастя живе, може стрінете дівчину милу, коли вечір липневий пливе, завітайте до нас в Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, я згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє, може тут ваше щастя живе, може стрінете дівчину милу, коли вечір липневий пливе, з полонин запашних Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, я згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє, завітайте до нас восени, на веселі святкові забави, станьте з нами в танок вогняний, як заграють сопілка й цимбали, де на світі Я не буду, сині гори не забуду, я згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. І тоді як пухнаста зима, білим килимом землю укриє, як смирічки мороз обійма, Коломия серцем зігріє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, я згадаю, серце мліє, Коломиє, ще раз, Коломиє, де на світі я не буду, сині гори не забуду, я згадаю, серце мліє, ех, Коломиє, ех, Коломиє.
О, пане. А не де ви так стояти? Таке за що?